Розберемось, в чому ж взагалі заключаються ці відмінності між Гарвардською і Манчестерською школою кейс-стаді. Перший варіант — Гарвардська школа, це така класична, да, класичний варіант впровадження кейс-стаді. В чому його сутність? Я тут зробила таку табличку, завдяки якій ми можемо по основних критеріях порівняти ці дві школи. Отже, зрозуміло, що походить вона з Гарвардського університету. Головна мета кейс-стаді, згідно з тими тлумаченнями, які пропонують викладачі Гарвардської школи, це розвинути у здобувача освіти здатність приймати рішення в умовах невизначеності. Пропонується для цього дітям або студентам працювати з якимись незавершеними ситуаціями з реального життя, які не мають одного варіанта вирішення, тобто вони досить багатоваріантні. Учні при цьому виступають активними учасниками навчального процесу, який переважно виступає як і формується як дискусія. Учні мають висловлювати та аргументовано, причому висловлювати власну позицію. Вчитель при цьому виступає як модератор обговорення. Він просто, як знаєте, ведучий на якомусь телешоу, зберігає якийсь порядок в класі, да, дисципліну або в аудиторії і дає можливість кожному, хто бажає, висловити свою думку. Причому ця школа пропонує кейс-стаді фокусуватися на аналізі проблем, для того, щоб діти вчились ухвалювати власні рішення і вести грамотну дискусію між собою. Тобто вже і комунікативні, і різні інші соціальні компетентності, ми бачимо, тут розвиваються. Як подається кейс-стаді в цьому випадку? Ми обираємо будь-який один кейс на один урок, проводимо його глибокий аналіз, і при цьому нам важливо, щоб заздалегідь, за кілька уроків або за хоча б один урок, ми давали дітям завдання, ну, так, трошки наперед. В своїй практиці я використовую метод Гарвардської школи, але одразу зазначу, що він найкраще підходить для роботи з дітками вже старших класів, да, в 9-10 класі. Там передбачається саме оцей глибокий, більш такий, я кажу, науковий, але це можна буде сказати тільки в контексті, якщо ми працюємо з дітками, що дійсно зацікавлені науковою роботою, а в аудиторному класному форматі зручно просто працювати з дітками за цією методикою, які вже мають певні навички, вже які є певний досвід і розвинуті певні компетенції. Тому от саме варіант Гарвардської школи краще і ефективніше застосовувати для дітей, які вже навчаються в 9-10 класі. От буду намагатися впроваджувати його і в восьмому класі на наступному році. Але в цьому році було досить ефективно застосування варіанту кейс-стаді, який пропонується британською школою. В чому тут полягає сутність?